Всіх вітаю. Ну, насправді, коли ми говоримо про адвокаційну кампанію, то це достатньо широке поняття. Звісно, основна наша мета – це те, щоб в країні з'явилася на державному рівні підтримка самої системи респіраторної. Це включає в себе фінансування, да, фінансування з державного рівня. Але одними грошима тут не обмежується історія, бо ми розуміємо, що в нас, по-перше, немає зараз системи надання обладнання людям, ну, бо це питання видачі обладнання додому, на якихось умовах, його потім підтримки до налаштування. Це потребує за собою спеціалістів, їх підготовки і мережі. Ну, тобто вирішення питання в одному місті Києві – це не вирішення питання для всіх пацієнтів. Зараз ми, наприклад, зіткнулися з тим, що навіть в країні немає реальної адекватної статистики по кількості таких пацієнтів і їх розповсюдженості по регіонах, бо держава не дуже опікується наразі цим питанням. Тому, коли ми говоримо про адвокацію, це перше привернення уваги до того, що така проблема існує, що це насправді катастрофічні витрати для людей, які з цією проблемою зіткнулись. Але навіть якщо в цих людей є гроші, або вони знаходять зараз через благодійні фонди, збирають і так далі, відсутність самої системи наявності обладнання в регіонах, наявності навчання спеціалістів, підготовлених людей, які можуть цю підтримку здійснювати, вона, в принципі, зводить на нівець навіть зібрані людьми кошти, і часто люди, навіть зібравши їх, не можуть забезпечити пацієнтам адекватну, своїм родичам, дітям адекватну підтримку. Тому ми намагаємося привернути увагу до проблеми перше. Друге, допомогти державі з побудовою системи. Ми для цього вивчаємо той самий міжнародний досвід, як це вже реалізовано. Є країни, в яких це давно існує, є країни, які нещодавно розпочали таку систему. Ми технічно допомагаємо з розрахунками, тобто скільки коштує такий кейс, як це організувати, для того, щоб держава могла прогнозувати свої витрати і в тому числі закладати це в бюджет, розуміти, як це буде виглядати, як це зробити. І ми адвокатуємо це серед лікарів і адвокатуємо створення системи все-таки навчання для того, щоб лікарі були готові до таких пацієнтів, розуміли, і от коли збереться все разом, тобто мережа з обладнанням, спеціалісти, державна підтримка фінансова, от тоді система запрацює. І ще одна частина – це протоколи. Тобто це медичні стандарти і протоколи, де ми намагаємося зараз адвокатувати внесення респіраторної підтримки як те, що необхідно пацієнтам, бо саме це є тим, чим лікарі, ну, користуються в своїй повсякденній діяльності.
Дмитро, тут буде логічне питання, чи готова наша система з точки зору юридичного підґрунтя до таких змін? Чи над цим теж потрібно працювати?
Це теж частина нашої роботи. У нас в команді є юристи, які цим займаються, бо насправді в Україні не існує такої спеціальності наразі, як респіраторний терапевт, яка є в багатьох країнах світу. Крім того, В нас зараз стандартами встановлено, що респіраторною підтримкою дорослих, наприклад, займаються лікарі-анестезіологи. Ми розуміємо, що це, по-перше, в принципі, дефіцитна спеціальність. По-друге, навряд чи ми віримо в те, що анестезіологи будуть ходити по домах пацієнтів, налаштовуючи їм апаратуру, бо їх місце роботи – це все-таки реанімація. І тому ми говоримо про розширення спеціальності, які мають цим займатися, але це одночасно одразу переходить в навчання, в підготовку цих спеціалістів, бо, ну, пульмонолог має навчитись це робити, він до цього це міг не робити. Зараз це скоріше ситуаційно, тобто люди, які стикались з такими пацієнтами, лікарі, які стикались і в силу своєї там професійної зацікавленості навчились це робити.